Не фарбуйте часто волосся. Якщо ви обов'язково повинні фарбувати його два-три рази на місяць, тоді я скажу, вам потрібно розібратися, наскільки шкідлива фарба для нашого організму. Як визначити, чи є ваша фарба відносно безпечною?
Якщо у вас почали з'являтися сиве волосся, послухайте, використовуйте це.
Я в основному фарбую волосся кожні півмісяця, головним чином через те, що волосся на скронях росте занадто швидко. Раніше я використовувала багато фарб для волосся, але жодна з них не була такою хорошою. Хоча вона трохи дорога, але здоров'я і безпека того варті. Це саме той засіб, його не потрібно змішувати чи готувати, просто видавіть як шампунь. Рівномірно нанесіть, а потім змийте чистою водою, і колір природний та яскравий. Часто фарбуючи волосся і отримуючи нерівний колір на шкірі голови, спробуйте цю фарбу, вона не потрібна. Не потрібно перевіряти дорогу. Просто відкрийте і подивіться. Всередині це все одноконтурні та одноступінчаті швидкісні поїзди. Ви бачите, швидкісний потяг також є тихим вагоном. Прямо наносити фарбу на волосся, просто втерти. І все. Якось так помасажувати, грубо втерти, досягти такої маленькі міхурці мімі. Де є сиве волосся, туди більше розтирайте якось на лобі, на скронях, місця, де легко з'являється сиве волосся, просто розітріть. Трохи довше потерти, і все буде готово. Розтри без миття волосся, колір виходить рівномірним. За мить подивимося на результат. Змийте чистою водою, і улюблений чорний чайний відтінок готовий. Дивись, трохи часу, а колір волосся рівномірний і природний. На сонці під лампою мій колір волосся виглядає ще краще. Якщо вам подобається цей відтінок, натисніть на аватар, щоб подивитися.